Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо про особливості укладання та розірвання шлюбного договору в Україні, а саме про те, хто може укласти шлюбний договір, які питання він регулює, як змінити його умови та багато інших цікавих тонкощів. Які питання регулює шлюбний договір? Шлюбний договір – це письмова угода між чоловіком і дружиною, яка регулює майнові відносини між подружжям. Також шлюбний договір може врегулювати майнові права та обов'язки подружжя як батьків. Але він ніяким чином не стосується особистих відносин подружжя, а також відносин між ними та дітьми. Проте в умовах шлюбного договору можна чітко визначити порядок та спосіб утримання дітей, у тому числі після розірвання шлюбу. У такому разі особі, з якою після розірвання шлюбу буде проживати дитина, не доведеться окремо вирішувати питання про аліменти, оскільки це вже обумовлено в договорі. У якій формі має бути укладений шлюбний договір? Шлюбний договір укладається у письмовій формі та в обов'язковому порядку посвідчується нотаріально. Відповідна вимога до форми шлюбного договору закріплена у статті дев'яносто чотири Сімейного кодексу України. Які документи потрібні, щоб укласти шлюбний договір? Для укладення шлюбного договору потрібні паспорти, ідентифікаційні коди, свідоцтво про шлюб або довідка про подачу заяви до відділу реєстрації актів цивільного стану, свідоцтво про народження дитини, якщо в шлюбному договорі окреслено питання, що її стосуються. Що додатково можна прописати у шлюбному договорі? Шлюбний договір може визначити правовий режим подарунків, визначити порядок користування грошовими коштами, організувати фінансові питання родини, наприклад, прописати умову щодо ощадливого ставлення до сімейного бюджету, передбачити питання утримання одного з подружжя на випадок непрацездатності або незалежно від неї, передбачити порядок оплати одним із подружжя таких витрат, як відпочинок, подорожі, лікування, медичне страхування тощо, та врегулювати багато інших майнових питань. Хто має право укладати шлюбний договір? Шлюбний договір може бути укладено особами, які тільки подали заяву про реєстрацію шлюбу або які вже є законним подружжям. Тобто шлюбний договір може бути укладено як до, так і після реєстрації шлюбу. Але якщо договір було укладено до реєстрації шлюбу, то за таких обставин він набирає чинності лише у день реєстрації шлюбу. Якщо ж шлюбний договір укладено подружжям, то він набирає чинності у день нотаріального посвідчення. Пара, яка не оформила свої відносини згідно з законом, не має можливості укласти шлюбний договір.
Чи може укладати шлюбний договір неповнолітня особа до реєстрації шлюбу? Так, але лише за письмової згоди батьків або піклувальника, яка засвідчується нотаріусом. Чи можна укладати шлюбний договір безпосередньо перед розлученням? Можливість укладання шлюбного договору не залежить від тривалості шлюбу. Укласти його можливо на будь-якому етапі подружнього життя, навіть безпосередньо перед розірванням шлюбу. Чи завжди діє класичний поділ майна п'ятдесят на п'ятдесят при укладанні шлюбного договору? Ні. Сторони можуть домовитися про закріплення права власності на майно за одним із них, якщо воно було придбано за час шлюбу. За таких умов класичний підхід поділу майна п'ятдесят відсотків дружини та п'ятдесят відсотків чоловіка не діє. Чи може шлюбний договір бути змінений подружжям вже після його укладення? Так. Шлюбний договір може бути змінено подружжям. Угода про зміну шлюбного договору нотаріально посвідчується. Зміни можуть бути внесені лише за умови, що і дружина, і чоловік на них погоджуються. Які є підстави для визначення шлюбного договору недійсним? Шлюбний договір може бути визнаний недійсним, якщо його зміст суперечить законодавству України або моральним засадам суспільства. Волевиявлення кожного з подружжя при укладанні шлюбного договору не відповідало його внутрішній волі. Положення договору зменшують обсяг прав дитини, які встановлені сімейним кодексом. Умови шлюбного договору ставлять одну з його сторін у надзвичайно невигідне матеріальне становище. Як розірвати шлюбний договір? У шлюбному договорі може бути встановлено загальний строк його дії, а також строки тривалості окремих прав та обов'язків. Розірвати договір передчасно можливо, але за взаємною згодою обох сторін. Для цього потрібно звернутися до нотаріуса. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо особливостей укладання та розірвання шлюбних договорів в Україні. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних, розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста у категорії «Сімейне право». Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.